Вітаю глядачів Першого Подільського. Найважливіші новини із життя області на цю мить до вашої уваги. Залишайтеся з нами. Пожежа у закладі громадського харчування. Напередодні в обласному центрі надзвичайники ліквідували пожежу в одній із найпопулярніших піцерій міста на головній пішохідній вулиці. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні приміщення, а поруч розташовані музей та житлові будинки. Як відбувалася рятувальна операція, дивіться у сюжеті наших журналістів.
двадцять дев'яте березня, на годиннику одинадцята сорок. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у центрі Хмельницького. Полум'я охопило приміщення однієї із знаних піцерій на Проскурівській.
До оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про пожежу в піцерії «Піколіно». До місця пожежі було направлено два відділення на автоцистернах першої державної пожежно-рятувальної частини.
Десять бійців ДСНСівців на трьох одиницях спецтехніки вирушили на вказане місце. На момент прибуття вогнеборців, відвідувачів та персонал із приміщення евакуювали. Епіцентром загорання всередині будівлі стала саме кухня.
Завдяки вмілим діям вогнеборців вдалося запобігти розповсюдження пожежі в приміщення та на сусідні об'єкти. Загиблих та травмованих на місці пожежі не виявлено.
На Хмельниччині судитимуть жінку, котра спричинила Д Т П із двома загиблими. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. Подія трапилася у кінці січня на Летичівщині. сорокадворічна водійка «Пежо» партнер зіштовхнулася із автобусом «Богдан». У результаті аварії двоє пасажирів автівки «Пежо» п'ятнадцяти та шістдесяти двох років від несумісних для життя травм загинули на місці події. Наразі досудове розслідування завершено. Перевірка стану здоров'я та щеплення до кінологічного центру Головного управління Національної поліції Хмельницької області завітали експерти першого військового ветеринарного шпиталю. Лікарі перевірили, як почуваються чотирилапі службовці та провели для них планові процедури. На Хмельниччині одну із селищних рад суд зобов'язав сплатити одноразову допомогу випускникам пільгової категорії. Прокурори встановили, що орган місцевого самоврядування не виплатив п'ятьом дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, випускникам загальноосвітніх навчальних закладів громади одноразову фінансову підтримку. Борг селищної ради становить понад сімдесят три тисячі гривень. Тепер кошти виплатять через суд.
Замість світлин із загиблими героями, ядки з сувенірами та солодощами на головній пішохідній вулиці Хмельницького змістили пам'ятні куби, аби на їх місці облаштувати великодній ярмарок. Такі зміни обурили громадських активістів та краян. Як аргументують це владці та що думають родичі героїв, зображених на кубах, дізнавалися наші журналісти.
На головній пішохідній вулиці Хмельницького почали з'являтися будиночки для торгівлі. До Великої війни це було звичним явищем. Напередодні Великодня у місті розгортали святковий ярмарок. Проте цьогоріч ядки з'явилися на місці, де раніше стояли куби із світлинами загиблих воїнів. Зміни одразу помітили громадські активісти.
Почав помічати, що їх змістили досить близько сюди до центра, ну, скажімо, до глибини Проскурівської. А вчора, власне, вранці проходив повз кінотеатр Шевченка і бачив, як вивантажують ось ці ярмаркові будиночки, був трошки здивований.
Світлини з героями Небесної Сотні на Проскурівській з'явилися ще у лютому минулого року. Тоді місцева влада запевняла, куби пробудуть на стометрівці лише декілька тижнів. Але з початком повномасштабної війни владці вирішили у такий спосіб вшанувати і полеглих у російсько-українській війні після двадцять четвертого лютого.
Це стало, знаєте, таким своєрідним нагадуванням хмельничанам, що війна йде, війна нікуди не дівається. І я вважаю, що ем, відтісняти десь їх, забирати подалі від очей, а там проводити розважальні заходи, це не є правильно.
За цей рік портретів стало більше. Їх розташували від початку Проскурівської і аж до майданчику біля кінотеатру Шевченка. Наразі в центрі міста вже встановили декілька будиночків. У хмельничан немає однозначної відповіді, чи варто ярмаркувати на місці, де раніше вшановували загиблих захисників.
Це не дуже нормально, тому що ми повинні в такий час шанувати померлих.
Хто хто переносить, це йому видніше, чому він звідси переносить. Ми нічого не можемо зробити.
Ну, негативно, тому що ми маємо знати своїх героїв і ми маємо шанувати їхню пам'ять. Я вважаю, що це набагато актуальніше, ніж ярмарок в даний час.
У тих містян, чиї рідні зображені на світлинах, інша думка. У хмельничанина Дмитра влітку дві тисячі двадцять другого, захищаючи Україну, на війні загинув дядько. Та хлопець зазначає, у великодньому ярмарку нічого поганого не бачить.
Я в цьому, як багато хто каже, нічого поганого і образливого не бачу, бо їх не прибрали, в принципі, їх просто трішки змістили. Всі вони залишились. І залишились вони на головній артерії Хмельницької вулиці, пішохідній, де всі її і так будуть бачити.
На сайті Міністерства економіки України знаходимо підтвердження – свято таки бути. У переліку заходів виставково-ярмаркової діяльності на дві тисячі двадцять третій рік є й постанова про проведення великодніх торжеств у Хмельницькому. Зокрема, встановлення фудкортів, торгівля сувенірною продукцією та проведення розважально-культурних програм. Проте жодна інша область на подібні святкування не погодилась. Ми намагалися дізнатися у місцевих владців, чому обрали саме таку локацію.
Проте до виходу сюжету в ефір на зв'язок ніхто так і не вийшов. Триватиме великодній ярмарок у Хмельницькому з другого по тридцяте квітня. А чи долучатися до пасхальних святкувань – особистий вибір кожного. Аліна Жулкевська, Дмитро Мільєнко, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Договір про співпрацю Волинська православна богословська академія тепер приятелюватиме із Національною академією Держприкордонслужби України. Днями делегація вишу на чолі із ректором протоієреєм Володимиром Вакіним, проректором із наукової роботи та викладачем академії капеланом протоієреєм завітали до прикордонного вишу. Керівництво провело екскурсію для гостей та ознайомило їх із особливостями капеланства. Аби налагодити комунікацію у майбутньому, керівники навчальних закладів підписали відповідний документ про співпрацю. На Хмельниччині розпочали перевірку стану доріг державного значення після зимового періоду. Спільно над цим працюють представники служби автомобільних доріг, патрульної поліції та Укртрансбезпеки. На балансі служби перебуває більше двох тисяч кілометрів доріг загального користування державного значення, що є однією із найбільших часток серед регіонів України. Виявлені під час перевірки недоліки та обсяги першочергових робіт із їх ліквідації будуть сформовані в актах та внесені до планів робіт у літній період. тринадцять протоколів про адмінпорушення склали державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища в регіоні у рамках проведення операції «Первоцвіт дві тисячі двадцять три». Як наголошують екоінспектори, стартував другий етап щорічної акції захисту перших весняних квітів, а саме черемші або цибулі ведмежої. За її реалізацію продавцям може загрожувати штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти гривень. За кожну одиницю зірваної рослини порушник повинен відшкодувати державі збитки розміром у шістдесят дві гривні. Тож краян просять бути відповідальними та не нищити природу. У Волочиській громаді взялися впорядковувати парки та сквери, оновлюючи зелені зони новими насадженнями. Днями у міському парку біля озера працівники комунальних підприємств висадили сто п'ятдесят молодих сосен. І на цьому не зупиняться. Протягом року у планах дати життя новим деревам у місті та поза його межами. На Чемеровеччині жителі села Кугаївці організували масову весняну толоку на одній із місцевих водойм. Спілка рибалок південної частини села провели впорядкування території та греблі біля Беркового ставу. Там розчистили та відремонтували пошкоджену бобрами греблю і прибрали навколишню територію. Схожі акції планують організовувати і надалі.
І наразі це вся інформація. Більше важливого та актуального у нашому вечірньому підсумку. Обов'язково дочекайтеся.